Хто розказував, хто пиздел простими словами про те, що ми, ага, о, Курська операція, зараз ми до Курщини дойдемо. Хто ходить там, блядь, по ефірам, розказує всім подряд, що там ми щас цих росіян отак от. Беріть тепер, блядь, броніки, автомати, АК, бо там самольотиків ваших нема, там всяких цих херні, яку ви запускаєте, нема там всього такого. Беріть автомати, ідіть отуди тепер на Курщину, до пацанів, які сидять в піхоту, і зупиняйте наступ російсько-північно-корейської армії. Хто це, блядь, планував цю курську операцію? Ви думали про наслідки? Невже було незрозуміло, що після того, як ми це зробимо, ми вже не зможемо прийти в країни НАТО і сказати: дайте нам щось, чи вступіть за нас, чи допоможіть нам у цій війні? Бо країни НАТО будуть казати: ну так ви на чужій території, а як це буде коригуватися з нашими статутами там, і так далі, і так далі, і так далі. А Путін тепер взагалі без всяких питань йде до північнокорейців, і він може їх застосовувати на своїй території. І відгрібать зараз буде там не той, хто планував цю операцію, не той, хто взагалі це зробив, це яким треба бути ідіотом, ну в мене нема слів. На що ми сподівались? На те, що ми окупуємо три села на Курщині, і що, Путін піде капітуляцію підписувати? На що ми сподівались? У нас, ну, навіщо це все було робити? Для того, щоб зараз наш піхотинець, який виграє нам війну, завдяки якому ми тут всі сидимо, завдяки якому ви можете писати коменти там і так далі. Мільйон коментів, суки, пишуть про те, що 91 год, та ми їх загоним, та ми їх порвем. Та кого ви порвете? Ви придите в себя, блядь. Кого ми будемо рвати? Ким ми будемо рвати? І тепер на цих піхотинців, які дають нам змогу все це писати, для того, щоб ми тут трошки поговорили і провели конструктивну дискусію, обрушиться ще куча північно-корейських солдат. Давайте ще хтось не забудьте написати, та це чмобіки, ви же про чмобіків писали. Колись я проводив одну операцію, там дійсно йшли чмобики. Да, ми їх там пали дві роти. І що толку? Вони все одно взяли наш опорник. Вони взяли наш опорник. Так само, як це зараз північнокорейці, гора зараз піде на наших пацанів, яких там одиниці в цій Курській області. Наші найкращі підрозділи, які туди зараз заведені, які в дуже важкій ситуації. Я не буду казати про втрати, подивіться там в відкритих джерелах і так далі. Скільки техніки, скільки людей. Заради чого? Заради того, щоб все ж це робило заради чого? Заради того, що всі кажуть, ну перемовини, ми на перемовинах тоді б мали кращі перемовні позиції. Що, ми маємо кращі перемовні позиції? А, да, ми план перемоги маємо. Тільки план перемоги – це бумажки, а північно-корейські солдати – це реальність, яка вже на полі бою. У мене нема зараз мужності бути в піхоті. Я зараз не вивезу в піхоті. При тому, що я підготовлений і так далі, і так далі. 3 через 3 я готовий хоч завтра.
Так як працюють пацани там, це справжні герої. Вони сидять там по 15-20 діб. Я так не зможу. І мені нічого не залишається, крім того, як сподіватися на те, що ці пацани, які зараз знаходяться на Курщині, які перші приймуть всі ці удари, що вони вистоять і дадуть змогу нам підписати, не підписати, дадуть нам змогу зупинити цю гарячу стадію цієї війни, бо війна ніколи не зупиниться, на приємних, на нормальних для нас умовах, а не змусять, а не і дадуть нам змогу не підписувати капітуляцію.